Подивимось сьогодні, як працювати, власне, з даними у таблицях, з клітинками, які знаходяться на різних аркушах. Тобто можна також, в принципі, їх робити, там суми рахувати і так далі. Подивимось, як це робити. Так, запускаємо, власне, створюємо електронну таблицю. Назвемо, наприклад, просто приклад, нехай буде приклад. Так, і створимо декілька аркушів. Дивіться, у нас тут є один аркуш, другий, третій. Ну, представте, наприклад, у нас є споживання, наприклад, певних споживачів електроенергії, там, наприклад, за один місяць, за інший може бути за півроку. Ну, давайте, нехай буде у нас, наприклад, 2 місяці, тобто жовтень. Так, і листопад, наприклад, листопад. Так, і всього. Так, ну і нехай в жовтні буде у нас тут, наприклад, напишемо, тут у нас буде ПІП, тобто прізвище, ім'я по батькові, і також споживання. Ну, нехай буде в кіловат-годинах. Кіловат-години. Так, ось так. Давайте тут трошки все це збільшимо. Так, трошки не туди написав. Давайте зараз оце все сюди. Так, ось так. Так, у нас буде прізвище, ім'я по батькові. Так, тут споживання в кіловат-годинах. Давайте зальємо також якимось кольором. Так, ну і нехай буде прізвище, ім'я по батькові. Нехай буде, наприклад, Петров. Так, Іванов. Ну і нехай буде Сидоров, наприклад, Сидоров. Так, і тут, дивіться, у нас буде скільки? Тут нехай буде, наприклад, 300 кВт. Тут нехай 200. Тут нехай, наприклад, 150 кВт. Так, тепер треба, давайте скопіюємо на інші також аркуші. Все, в принципі, одне і те саме. Давайте на інші аркуші також. Так, жовтень є листопад, сюди також все це. Так, копіюємо і також розтягуємо трошки сюди, трошки сюди. Тут нехай буде, наприклад, 350. Так, тут, наприклад, у нас <clears throat> 150. Тут, наприклад, у нас 250. Так, все є, все добре. Так, і всього, дивіться, також вставляємо сюди. Так, тут ми, власне, споживання, тобто за, власне, 2 місяці. Так, також подивимось. Ну, я покажу 2 місяці, дивіться, якщо там півроку, просто додати просто аркушів, я думаю, це не буде проблемою. Так, <clears throat> дивіться, пишемо тепер наступне. Дивіться, всього. Ми пишемо наступні формули. Тобто, перше, ми посилаємося, власне, на аркуш, а потім посилаємося, власне, на клітинку. Давайте зараз подивимося, як це робити. Так, натискаємо, пишемо формулу. Так, перше у нас буде в лапках. Пишемо, наприклад, жовтень. Жовтень. Ставимо знак оклику.
Так, і пишемо тепер номер клітинки. Дивіться, номер клітинки у нас тут, власне, B2 клітинка. Так, в жовтні ставимо сюди, так, і ставимо також, так, сюди ставимо також клітинку. Так, жовтень ставимо також клітинку B2. Ось таким чином ставимо клітинку B2. <clears throat> Так, далі дивіться, нам треба, <clears throat> власне, сплюсувати жовтень і листопад. Дивіться, листопад у нас також буде клітинка B2. Тільки ставимо, власне, тут листопад. Да? Давайте поставимо листопад. Дивіться, називаємо як тут. Ось як ми назвали, так і називаємо. Дивіться, як аркуш названий, так і називаємо. Ось, зверніть увагу на це. Так, і тепер також ставимо B2 сюди. Угу. Так, B2. Натискаємо. Так, тепер дивіться, нам пропонує автозаповнення. І давайте перевіримо. Дивіться, у нас жовтень 300, листопад 350, всього у нас 650. Це правильно. Перевіримо тепер, дивіться, наступне. Тут 200 жовтень, потім далі у нас 150. Так, 350, це класно, все вірно. Сидоров 150, 250. І, власне, також буде у нас 400, да? 150, так, і 250, да, 400 виходить, все правильно. Ну і можна порахувати в кінці також суму, тобто <clears throat> сума всього. Давайте всього скільки кіловат взагалі. Наприклад, сума. Ну, давайте всього напишемо. Всього. І давайте тут також, наприклад, зальємо якимось кольором, нехай буде, наприклад, зелененький. Так, і поставимо. <clears throat> Дивіться, можна також скористатися формулою. Можна взяти, просто виділити. Дивіться, тут у нас є також, в принципі, давайте тут подивимося. Так, у нас тут є дані, є функції з назвами, тобто можна зайти, в принципі, ось тут є вставити функція. Так, давайте вставити функція, і тут у нас є функція суми, наприклад. Ми вибрали діапазон, є функція суми. Так, і ось так, бачите, можна написати. У нас всього 1400 кВт взагалі, тобто напалили людина, тобто, дивіться, тобто певні, наприклад, у нас тут споживачі, всього використали 1400, наприклад, кВт. Ось таким чином у нас можна все це показати. І ми порахували все автоматично. Дивіться, тепер, якщо я змінюю, наприклад, треба змінити, наприклад, ось тут, нехай буде, наприклад, 500. Так, і дивіться, зараз всього тепер перерахувалося все автоматично. Бачите, тобто можна створювати скільки завгодно, власне, тут аркушів. І формула, дивіться, виглядає спочатку у вас аркуш, а потім клітинка. Тобто звертаєтеся спочатку адреса, спочатку аркуш, потім клітинка. І таким чином можна, в принципі, звертатися до будь-якої клітинки в будь-якому аркуші. Всім дякую за увагу.